Привіт усім на каналі QAInside. Сьогодні ми поговоримо про життєвий цикл розробки програмного забезпечення, або S D L C, та про те, як саме тестування інтегрується на кожному етапі цього процесу. Ви дізнаєтеся, чому участь Q A настільки критична і як правильно організувати роботу, щоб ваш продукт виходив на ринок якісним і без неприємних сюрпризів. Готові розібратися? Тоді почнімо. Перед вами короткий огляд того, що ми розглянемо в цьому відео. Спершу дізнаємося, що таке S D L C і навіщо він потрібен. Далі обговоримо основні фази життєвого циклу розробки, а також детально розглянемо, яку роль відіграє тестувальник на кожному з цих етапів. Ми поговоримо про популярну концепцію Shift-Left Testing, а також про різні методології, такі як Agile, Waterfall і DevOps. Наприкінці з'ясуємо, як Q A безпосередньо впливає на якість продукту, і завершимо все корисними порадами та підсумками. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Отже, що ж таке S D L C або Software Development Life Cycle? Це модель процесу розробки програмного забезпечення, яка описує послідовні етапи створення продукту від початкової ідеї і планування до релізу та підтримки. Основна мета S D L C – випускати якісний продукт, водночас оптимізуючи витрати часу і ресурсів. Завдяки чіткій структурі команда може краще зрозуміти обсяг робіт, планувати ризики та гарантувати, що кінцевий результат відповідатиме очікуванням користувачів. На екрані ми бачимо основні фази життєвого циклу розробки П З: планування, збір вимог, дизайн, розробка, тестування, реліз і підтримка. На схемі праворуч кожна фаза плавно переходить у наступну, формуючи певне коло. Планування, planning – тут визначається загальна ідея, цілі проекту та приблизний обсяг робіт. Вимоги, requirements, збираються та уточнюються функціональні і нефункціональні вимоги до продукту. Дизайн, design, формується архітектура та планується зовнішній вигляд і логіка інтерфейсу. Розробка, development, девелопери пишуть код і перетворюють ідеї в реальний функціонал. Тестування, testing, перевіряється якість і стабільність продукту, шукаються та фіксуються дефекти. Реліз, deployment, продукт запускається у виробничому середовищі для користувачів.
Підтримка Maintenance. Після релізу команда продовжує підтримувати і удосконалювати продукт. Кожен етап важливий по-своєму, але вони нерозривно пов'язані і формують єдине ціле – цикл, у якому Q A має свою особливу роль на кожному кроці. Розглянемо роль тестування на кожному етапі та почнемо з перших двох фаз. На етапі планування тестувальники насамперед допомагають визначити потенційні ризики, пов'язані з обсягом та складністю проекту. Саме тут формується початковий обсяг робіт із тестування та приблизні дедлайни. По суті, Q A прогнозує, які типи тестів будуть потрібні і які ресурси необхідно виділити. На фазі вимог тестувальники перевіряють, чи вимоги чіткі, повністю зрозумілі та чи можна їх реально протестувати. Якщо вимоги недостатньо конкретні або суперечливі, виникають ризики пропустити дефекти. Також Q A починає визначати, які майбутні тести будуть потрібні, функціональні юзабіліті чи, можливо, тестування продуктивності, усе залежить від специфіки проекту. На фазі дизайну тестувальники часто беруть участь у рев'ю архітектури, аналізуючи, чи немає потенційних вразливостей або суперечностей у вибраній структурі. Також вони дивляться на U I U X складову, на макети інтерфейсу і оцінюють, чи не виникнуть у майбутніх користувачів складнощі. Тут тест-дизайнери вже можуть починати розробляти сценарії, базуючись на макетах і прототипах. На етапі розробки головний фокус Q A – це постійна комунікація з девелоперами. Якщо розробники мають питання щодо вимог, або якщо тестувальники бачать невідповідності, все потрібно обговорювати відразу, щоб не накопичувати дефекти. Паралельно Q A готує тестове середовище, збирає чи генерує необхідні дані, налаштовує інструменти для майбутніх перевірок. Це дозволяє зекономити час і не зупинятися на півдорозі, коли код буде готовий для тестування. Переходимо до основної фази для тестувальників – тестування. Тут Q A-команда виконує ручні та автоматизовані тести, аналізує знайдені дефекти і створює відповідні звіти. Коли баги виправлені, необхідно робити регресійні тести, аби переконатися, що виправлення не зламали інші частини системи. Це доволі кропіткий процес, який вимагає уваги до деталей і чіткого плану. Далі йде реліз.
Перед випуском на продакшн зазвичай роблять smoke або acceptance тести, щоб впевнитися, що ключові функції працюють і серйозних критичних багів немає. Після релізу тестувальники також можуть робити базові перевірки вже безпосередньо на бойовому середовищі, щоб переконатися, що все функціонує саме так, як планувалось. Нарешті, фазою підтримки займаються тоді, коли продукт уже перебуває в бойовому середовищі та активно використовується. Тут роль тестувальника – постійний моніторинг живої системи, збір фідбеку від користувачів і швидке реагування на критичні баги, якщо вони виникають. Адже у продакшені, де все відбувається наживо, навіть дрібна помилка може коштувати дуже дорого. Хочу підкреслити, що тестування супроводжує продукт на всіх стадіях S D L C, від перших вимог до активної підтримки після релізу. Тепер поговоримо про Shift-Left Testing. Ідея полягає в тому, щоб перенести процес тестування якомога ближче до початку S D L C, тобто сунутися вліво на часовій шкалі. Практично це означає, що Q A-інженери і аналітики мають активно брати участь у формуванні вимог та дизайну на ранніх етапах. Завдяки цьому ми можемо виявляти і виправляти дефекти до того, як розробники почнуть писати код. Такий підхід суттєво економить час і гроші, адже виправлення помилок на завершальних етапах набагато дорожче й складніше. До того ж, Shift-Left Testing покращує комунікацію в команді, адже тестування стає спільною відповідальністю, а не окремою завершальною фазою. У рамках S D L C існує кілька популярних моделей розробки. Серед них Waterfall – водоспадна, це лінійна і послідовна модель. Усі етапи від планування до підтримки ідуть один за одним. Якщо якісь вимоги змінюються на пізнішому етапі, то доведеться повертатися вгору по водоспаду, що може бути доволі витратним. Agile, Kanban, Scrum. На відміну від Waterfall, Agile передбачає ітеративний підхід. Робота розділяється на невеликі цикли, спринти, кожен із яких приносить зрозумілий інкремент продукту. Завдяки цьому команда швидко отримує зворотний зв'язок і може оперативно вносити зміни у вимоги і дизайн. Spiral – спіральна модель, поєднує риси ітеративних та класичних моделей.
Кожен виток спіралі передбачає планування, аналіз ризиків, розробку та оцінку результатів. Якщо проєкт складний або високоризиковий, Spiral дозволяє поступово уточнювати вимоги і дизайн, водночас обмежуючи невиправдані витрати. На правому боці слайда ви бачите ілюстрацію, що відображає шість основних етапів S D L C, які можуть бути застосовані в кожній із цих моделей. Вибір підходу залежить від цілей, розміру та специфіки проекту, але незалежно від цього роль Q A зберігається – забезпечити якість на кожному етапі. Перед нами класична водоспадна діаграма. Ви бачите, як кожен етап розробки – збір вимог, аналіз системи, дизайн, розробка модулів, написання коду тощо – плавно стікає до наступного, утворюючи каскад. Потім ідуть різні види тестування, юніт-тести, інтеграційне і, нарешті, системне та приймальне тестування. Якщо на якомусь етапі виявляються суттєві недоліки, команді доводиться повертатися на попередні фази, що не завжди просто і швидко. Тому Waterfall вважається менш гнучкою моделлю. Зміни вимагають більше часу та ресурсів. Водночас вона підійде для проєктів із чіткими, стабільними вимогами та зрозумілим обсягом робіт. Отже, давайте зупинимось на перевагах та недоліках водоспадної моделі. Переваги. Насамперед, це чітка структура та послідовність етапів. Кожен крок має свій початок і кінець, тому команді легко відстежувати прогрес. Waterfall чудово підходить для проєктів із дуже чітко визначеними та стабільними вимогами, які не будуть змінюватися в процесі. Недоліки. Вона малопридатна для проєктів, де вимоги можуть динамічно змінюватися або уточнюватися в ході роботи. Внесення змін на пізніх етапах потребує повернення вгору по водоспаду, що досить витратне. Якщо важливі помилки знайдені лише на стадії тестування чи навіть приймання, то їх виправлення може стати дуже дорогим і відтермінувати реліз. У підсумку Waterfall – це класика, яка залишається актуальною для деяких типів проєктів, але в сучасному світі зі швидким темпом змін дедалі частіше звертаються до гнучкіших моделей, таких як Agile. Тепер переходимо до Agile – гнучкого підходу до розробки, який розділяється на кілька популярних фреймворків. Давайте розглянемо два найпоширеніші – Scrum і Kanban.
Scrum – переваги, чітка структура та визначені ролі, product owner, скрам-майстер, розробники. Регулярні зустрічі, додатковий стендап, ретроспектива планування роблять процес прозорим і сприяють швидкому вирішенню проблем. Недоліки. Scrum може бути неефективним, якщо команда не до кінця розуміє або не дотримується його принципів. Необхідний досвідчений скрам-майстер, без якого впровадження може ускладнюватися. Канбан переваги, прозорість процесу, уся робота візуалізується на дошці і можна швидко виявити вузькі місця. Гнучкість у пріоритизації та адаптації до змін, покращення командної роботи через ясність ролей і відповідальностей, безперервне вдосконалення завдяки регулярному аналізу процесів. Недоліки, відсутність чіткої структури та ролей може спричиняти розмитість у командах, звиклих до більш формалізованих підходів. Потрібен високий рівень самоорганізації та дисципліни від усіх учасників. У великих чи складних проєктах із безліччю завдань Kanban може потребувати ретельнішого контролю, ніж здається на перший погляд. У підсумку Scrum підійде, якщо потрібен чіткіший фреймворк і ви готові до регулярних спринтів і ритмічних зустрічей. Kanban ідеальний для більш гнучкої системи, без жорстких спринтів, коли команда хоче вільно реагувати на зміни та тримати фокус на безперервному потоці завдань. Обидва підходи – це реалізація agile принципів, тож обирайте те, що краще відповідає вашій команді та проекту. Перейдемо до спіральної моделі, яку ви бачите перед вами. Спіральна модель розробки. Її ключова особливість – ітеративність із постійним аналізом ризиків на кожному витку спіралі. Тобто, перш ніж перейти до повноцінного написання коду, команда може створювати прототипи, уточнювати вимоги та оцінювати ймовірні ризики. Якщо щось іде не так, можна внести корективи без кардинальних змін у всьому проєкті. Діаграма показує, що кожне коло чи виток містить чотири основні фази: визначення цілей Determine Objectives. Формуємо детальні цілі, які хочемо досягти в межах цієї ітерації. Ідентифікація та управління ризиками Identify and Resolve Risks. Перевіряємо, що може піти не так, оцінюємо можливі наслідки і придумуємо, як ці ризики мінімізувати. Розробка та тестування Development and Test. Створюємо прототип, пишемо код, проводимо перевірки та виправляємо дефекти.
Планування наступної ітерації Plan the next iteration. Аналізуємо результати і вирішуємо, що робити далі – рухатися до випуску чи продовжувати вдосконалювати систему. Завдяки такій спіралі команда поступово наближається до фінального продукту, кожного разу збільшуючи функціонал та уточнюючи вимоги. Це особливо корисно для комплексних та високоризикових проєктів, де краще починати з невеликих прототипів, перш ніж інвестувати великі ресурси в масштабну розробку. Серед переваг спіральної моделі особлива увага до управління ризиками, що особливо важливо для великих чи критично важливих проєктів, гнучкість у внесенні змін на пізніх етапах розробки, можливість поступового вдосконалення продукту, адже кожна ітерація дає шанс виявити слабкі сторони і покращити їх у наступному витку. Водночас є і недоліки. Процес аналізу та управління ризиками може бути досить дорогим і складним. Модель не завжди підійде для невеликих проєктів із чітко визначеними та стабільними вимогами. Зрештою, успіх залежить від того, наскільки точно команда оцінює ризики та наскільки ефективно ними керує. У цілому, спіральна модель ідеально підходить для великих, комплексних і високоризикових проєктів, де важливо перевіряти гіпотези та вдосконалювати рішення на кожному етапі. Тут ми бачимо кілька ключових моментів, які ілюструють, чому тестувальник – це не просто людина, що шукає баги, а повноцінний захисник якості, запобігання багам, а не лише їх виправлення. Замість того, щоб виявляти помилки наприкінці, Q A-інженер працює на ранніх стадіях проекту, щоб взагалі не дати поганому коду чи некоректним вимогам потрапити в систему. Контроль дотримання вимог: тестувальник перевіряє, чи всі фічі й функції відповідають початковим домовленостям. Це запобігає невідповідностям, які можуть призвести до розчарування замовника або користувачів. Допомога команді зрозуміти цінність якісного продукту. Q A пояснює, як дефекти впливають на репутацію бренду та враження користувачів, а також як це може позначатися на фінансових результатах. Підтримка прозорої комунікації. Тестувальник постійно інформує команду про статус якості, виявлені дефекти та пропонує рішення. Це знижує ризики і створює командну атмосферу взаємодопомоги. Усе це робить Q A невід'ємною частиною S D L C і рушійною силою покращення продукту. Завершуючи огляд, ось кілька практичних порад, які допоможуть вам зробити процес розробки продуктивнішим, а продукт якіснішим.
Залучайте Q A на етапі планування та вимог. Чим раніше тестувальники в проєкті, тим більша ймовірність, що дефекти будуть виявлені ще до написання коду. Використовуйте чек-лісти для рев'ю вимог і дизайнів. Це допоможе не пропустити важливих деталей і вчасно помітити суперечності. Використовуйте автоматизацію там, де це виправдано. Автотести чудово економлять час на регресії, але варто їх планувати і писати так, щоб вони дійсно покривали критичні кейси. Не забувайте про регресійне тестування. Кожне виправлення чи нова фіча можуть вплинути на вже готовий функціонал, тому слід регулярно перевіряти, чи все працює, як і раніше. Постійно збирайте фідбек від користувачів. Вони найкраще знають, де система дійсно працює на ура, а де є проблеми. Навчайтеся і впроваджуйте нові інструменти C I C D, DevOps. Сучасні технології та процеси допоможуть скоротити час виходу продукту на ринок і підвищити загальну якість. Дотримуючись цих порад, ви забезпечите більш ефективний S D L C і будете на крок ближче до випуску успішного програмного забезпечення. Отже, підсумовуючи, життєвий цикл розробки П З S D L C – це не просто набір окремих етапів, а безперервний процес, у якому кожна фаза впливає на загальний результат. І пам'ятайте, що якісне тестування починається вже з перших кроків проекту. Чим раніше Q A залучена, тим легше запобігти критичним помилкам. Кінцевий успіх продукту залежить від командної роботи, співпраці бізнес-аналітиків, розробників, дизайнерів, DevOps-фахівців та, звісно ж, тестувальників. Усі разом ми створюємо те, що згодом бачать і оцінюють мільйони користувачів. Сподіваюся, що цей огляд S D L C був для вас корисним і допоміг краще зрозуміти роль тестування на кожному етапі. Якщо вам сподобалося відео, натискайте «Подобається», підписуйтеся на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити майбутні випуски. Пишіть у коментарях, які теми про тестування чи розробку П З ви хотіли би побачити далі. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео на QAInside.